Привіт, любі друзі! Мене звати Саша, і сьогодні я відповім на самі часті запитання. Короткий відступ. Дані відповіді я даю, базуючись на правилах перетину кордону, а також на розповідях наших клієнтів, які останнім часом перетинали кордон. Також я хочу звернути вашу увагу, що якщо у вас є можливість зібрати абсолютно весь пакет документів для перетину кордону, краще це зробити, тоді ризик відмови від прикордонника буде мінімальний. Також хочу наголосити, що будь-який перетин кордону відбувається виключно на розсуд прикордонника. Тому від того, наскільки повний буде ваш пакет документів, ризик відмови буде менший. Так, почнемо. Перше запитання. Чи можна перетнути кордон із українським паспортом? Так, це можливо, але за умови, що ви тікаєте із окупованої території. Якщо ж ви проживаєте на неокупованій території, значить у вас є можливість зробити закордонний паспорт, тоді прикордонники будуть пропускати вас тільки по закордонному паспорту. Також є дуже багато запитань по перетину кордону по безвізу. Тому давайте спочатку розберемось, що ж таке безвіз. Безвіз дає право перебувати дев'яносто днів на території Європейського Союзу у сто вісімдесятиденний термін. Це значить, що або за один раз, або поступово у вас є три місяці у півроку. Також хочу наголосити, що день заїзду і день від'їзду рахуються як повноцінні дні. Навіть якщо ви заїхали за п'ять хвилин на дванадцяту, цей день буде рахуватись як перший день перебування у Європейському Союзі. І він буде рахуватись як перший день по безвізу. Далі, відлік півроку починається з моменту вашого першого заїзду до Європи. Він не залежить від календарного року. Тобто новий рік не анулює ваш коридор по безвізу. Він буде рахуватись півроку з моменту вашого першого заїзду. Для того, щоб легко та без помилок порахувати, скільки ж днів по безвізу у вас ще залишилось, я рекомендую вам скористатись одним із калькуляторів. Їх є безліч, декілька з них я залишу в описі. Наступне питання. Чи потрібно мені оформлювати страховий поліс, якщо я їду по безвізу? Наразі прикордонники дуже рідко перевіряють страховий поліс, але якщо він у вас буде, це знизить ризик відмови у перетині кордону. Наступне дуже часте запитання: якщо у мене закінчився вже безвіз, чи можу я перетнути кордон як біженець? На даний момент ви можете перетнути кордон як біженець, навіть якщо у вас уже закінчився безвіз, тільки якщо ви їдете із окупованих територій. Якщо ж ви знаходитесь на неокупованій частині України, вам необхідно оформлювати візу. Якщо я їду транзитом і в мене закінчився безвіз, чи можу я виїхати за кордон?
Якщо у вас уже є віза в будь-яку європейську країну, ви можете перетнути кордон, навіть якщо у вас закінчився безвіз, і проїхати транзитом із Польщі в ту країну, де у вас є віза, наприклад, там Бельгія чи Іспанія. Наступне запитання від іноземців, у яких є постійний вид на життя в Україні. Чи можуть вони перетнути кордон тільки із паспортом, постійним видом на життя та запрошенням на роботу? На жаль, ні. Якщо ви іноземець і у вас є постійний вид на життя, ви можете податись на робочу візу в Польщу через візовий центр. Також для будь-яких громадян та негромадян України, коли ви перетинаєте кордон із польською робочою візою, вам необхідно при собі мати запрошення, з яким ви отримували цю візу, а також страховий поліс. Наразі це все. Якщо у вас залишились запитання, задавайте їх в коментарях під цим відео, підписуйтесь на наші соцмережі, ми стараємось завжди тримати вас в курсі новин. Дякуємо за увагу, бережіть себе, бувайте!